Слава Україні, наші найулюбленіші гравці! В цьому відео ви можете ознайомитись, як швидко, а головне легко завантажити, встановити та зареєструватись у грі Ukraine G T A. Почнемо з самого початку. Все, що вам потрібно, це перейти на офіційний сайт проєкту. Посилання з'явиться у вас на екрані. Натиснути на кнопку «Розпочати гру» та чекати, поки завантажиться лаунчер. А в цей час ти можеш перейти по посиланню в канал «Майстерня розробників», де ви зможете дізнаватися всю актуальну інформацію про гру та бачити спойлери оновлень першим. Після завершення завантаження заходите в папку завантажень та відкриваєте інсталятор лаунчера. Зверніть увагу, якщо під час встановлення гри у вас з'явиться вікно Smart Screen, потрібно натиснути «Детальніше» та кнопку «Виконати». Обираєте мову встановлення, приймаєте угоду користувача, натискаєте на кнопочку «Далі». Інсталюєте необхідні драйвера, натискаєте на кнопку «Далі». Якщо драйвера вже встановлені, прибираєте галочки на завантаження та чекаєте, поки пройде процес встановлення. Далі відкриваєте лаунчер, після цього обираєте сервер, на якому хочете грати, та натискаєте на кнопку «Завантажити». Доведеться трішки почекати, поки розпакуються всі необхідні файли, та після цього натискаєте «Грати». І магія! Ви вже у грі! Переходимо до етапу реєстрації. Щоб зареєструвати аккаунт, вам потрібно вказати ім'я, прізвище, дату народження та стать. Далі вигадуєте пароль. У випадку, якщо ви його забули, можете відновити пароль через гру. Останній етап – це захист вашого аккаунту. Потрібно вказати номер телефону та електронну пошту. Далі підтвердити номер телефону шляхом надходження ес ем ес-повідомлення на телефон або на Viber з кодом підтвердження. Ось і все. Тепер ви спокійно можете насолоджуватися грою та відкривати нові простори для себе. Якщо все ж таки після відео у вас виникли проблеми із завантаженням, ви завжди можете звернутись до нашої технічної підтримки в Телеграмі, які залюбки нададуть вам допомогу. Гарного настрою та приємної гри на Ukraine G T A!